I think there's another universe where I haven't yet felt pain.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з моєї ранкової рутини. Треба буде прибрати на кухні після вечора. У мене тут здебільшого помитий посуд, просто все треба розкласти по своїм місцям, буквально пару келихів домити і зробити смачний сніданок. Сьогодні хочу зробити Євці млинці, вона попросила, а собі я в процесі передумала робити млинці і вирішила зварити вареники з вишнею. Я люблю готувати, коли у мене кухня чиста, коли щось заставлено, я просто не можу взагалі зібратись з думками, щось зробити. Да і в принципі мені дуже подобається сама естетика приготування їжі, і для цього необхідна чиста поверхня, чиста кухня, щоб нічого не було зайвого. Роблю свій улюблений рецепт млинців на молоці. Він у мене є окремо знятим відео на кулінарному каналі, тому якщо у вас є бажання зробити млинці саме за цим рецептом, прошу до перегляду. У мене, до речі, все, що стосується борошна, я завжди чітко відміряю грамівки, у мене є кухонні ваги, і мені дуже зручно, ось вони мені завжди під рукою, я завжди відміряю кількість борошна, яка необхідна мені по рецепту. І, ви знаєте, це дуже допомагає, тому що борошно саме на око сипати в млинці, оладки або в якісь тортики, не дай Боже, я взагалі не люблю. Мені треба якась чіткість, тому що пересипеш, не досипеш і буде вже не то, і для мене це буде вже не смачно. Тому я рецепт знаю, але постійно виміряю борошно, це такий у мене стандартний <laughs> механізм приготування.
Maybe there's a version of me left that doesn't feel afraid of what comes next. And I'm just trying to be the best one.
Поки потрошку готуються млинці, буду час від часу щось таке мілке робити. Зараз я відійшла для того, щоб застелити ліжко. Це робиться дуже швидко, тому буквально одна сторона млинця якраз просмажується, і я йду, перегортаю і щось буду робити далі.
Також потрібно було зняти суху білизну. Я дуже мрію про <laughs> сушильну машину, але поки її немає, впораємось як є. Іноді ця сушка стоїть у вітальні, а іноді я її тягну в гардеробну, і тут у мені сушиться, коли мені прям дуже не подобається, що вона тут стоїть, і я її тут ховаю. Але тут вона прям займає максимально все місце, і дуже незручно тут з нею жити, тому іноді стоїть у вітальні, на жаль. Складаю все по місцям, тут у мене мої домашні речі, а у гардеробній я в минулих відео розповідала вже речі на вихід.
I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still seven in second grade.
І плавно переходжу до прибирання обіднього столу. Тут у нас, як завжди, <laughs> купа склянок, чашок.
I'm so happy that I feel
З вечора обов'язково хтось щось залишає. І я хочу поміняти цей ранер та підкладки. Підкладки витрушую, в них завжди забивається купа просто хлібу. Завжди, якщо хоч одну хлібинку щось там з'їдаєш, там одразу забиваються ці крихти. І, в принципі, вони самі по собі ще трусяться, тому дуже багато від них всього, коли їх витрушуєш. Але я все одно їх люблю, мені подобається, вони додають такого затишку, просто доводиться <laughs> час від часу більше зусиль докладати для того, щоб було чисто.
My dad's the scientist who captured her.
Ранер міняю на чистенький, у мене їх два, тому композиція так загалом не зміниться візуально, лише стане просто чистішою і охайнішою. Мені ще поки що не набрид великодній декор, мені подобається, до того ж ці гілочки, які стоять, вони стоять дуже-дуже довго, наповнились водичкою і радують нас, тому я поки що нічого не прибираю. Коли набридне, тоді, напевно, приступлю. Собі я вирішила зварити вареники з вишнею, я їх просто обожнюю, це найулюбленіші мої вареники. Я їх сама не роблю, готую покупні, я купую баловані Галі. Вони там, як на мене, найсмачніші. А сама не роблю, тому що їм тільки я в сім'ї, ніхто більше вареники не їсть, Єва взагалі не любить, чоловік так само, тому тільки я, особливо з вишнею, так точно ніхто не їсть. Тому я їх купую сама собі і час від часу на сніданок собі ось так готую.
And I'm just trying to be the best one out of all the realities.
Maybe somewhere in a universe, there's gotta be a better life for me.
Поснідали, вмикаємо робот-пилосос і їдемо по своїм справам. А він, поки нас не буде, якраз наведе тут чистоту. Ми приїхали в Лізгард. Хочу тут подивитись гортензії, і тут якраз тут набагато, до речі, більше рослин. Зараз будемо дивитись.
Мама, дивись, чи посилай собі.
<laughs> Я чепушилу свою взяла. <laughs> Улюблена іграшка. Так, він, до речі, набагато ближче до нас. І зараз подивимось по цінам і по чому тут.
Мам,
Це гарно.
мама, я
Рододендронів дуже, дуже багато.
мам, я тобі дещо покажу.
Да, зайчик. Так, ось такі 850. Непоганий кущик, до речі.
Мама, найди мене.
Гарні, гарні. Такі побільше, скільки тут 1900.
Мама,
А оцей 3200, такі великі.
мам, мам, найди мене.
<laughs> Що? Знайти тебе? Йду. Тут купа лаванди. Лаванда 220. Величезні ялівці. Майже 3000.
Мама, дивись,
Такі прикольні, гарні.
і
Краса. Ух тишка.
мама,
Боже, Єва, скільки ялинок.
мама, яка штучка така. Яка штучка.
Да, да.
Літає.
Подобається, да, тобі таке? А ну-ка, я зараз похожу. Гарні. Що, зайчик?
Я покажу.
Так, ну ці 1900.
Мама, я тобі дещо покажу.
Отакі величезні. В принципі, такі ж самі ціни майже. Там ще оці більші.
Я тобі дещо покажу. Дещо.
Так. Ого. Тут багатенько всього, да? Так. Такі ялиночки. Канадська. Така 600, манюська.
Тут дуже багато хвойних, прям дуже багато можна вибрати різного прикольного саме. А я взагалі за гортензіями, але щось я їх не бачу ніде. Так, отакі я саджала, отакі гарненькі.
Мам, у нас, по-моєму, отакі є.
Що там? Так, у нас такий є, да. О, давай якраз тою смарагд ще подивимось, цю голден. 450.
О,
Я оце такі хочу дві взяти, тільки, може, не сьогодні.
отакі.
Да, бо мені там на уголочки треба теж.
Ми що, з'ясли?
Ні, ну ми просто не за ці йшли. Ой, гарно. Боже, як я люблю ось це все хвойне. Для мене хвойні сади – це найкраще. Все так пахне. Да? Що? <laughs>
Або я поїду кудись, або ти не будеш фоткати і знімати, я вже піду.
Ну я ж дивлюсь, я не фоткаю, тут QR-коди.
Бо я голодна, спати хочу.
Я дивлюсь, що це.
Мене болять очі, хочу їсти, і болять ноги.
Так, наш улов 3 барбарисики. Єві дали шоколадку. Сказали, що дівчинці в шляпці якийсь, хто там, білочка, да? І кролик, чи хто?
Угу.
Хто? Я вже забула.
Білочка і коло.
Дають такі смаколики. Так я кажу, давай, якщо тобі підсластили, пішли гортензію повибираємо. Вона не хоче. Ну, словом, гортензію вже, напевно, або якось сама приїду, бо мені треба вибрати, подивитись. Ну, дуже класно, є термінал, що для мене дуже важливо. От, спокійно оплатили, спокійно привезли тачку сюди до машини нам. Так, ну що, ми, словом, приїдемо сюди трошки пізніше. Нам тут дуже класно їхати, реально, тут скільки? 18 хвилин ми проїхали. Прибери отут. З очей, зайчик. Да, отак. <laughs> Дуже так. От, то мені треба дійсно почитати про гортензії, бо я думала тут читати, а Єва не дає. З цими барбарисами трошки легше. Там зрозуміло, які брати.
Бо я чекаю іграшку, ще голодна, боять носки і заклацав.
Ми ж взяли з собою їжу. Взяли? Тобі дали цукерку.
Але
Цукерку дали. Можна вже було їсти цукерку, а мама почитала б гортензії які. Тут же квітів нема, треба дивитись, воно все зелене, зелені листики. <laughs> Словом, тут непогано, але через те, що воно ближче до Києва, то ціни трохи дорожчі. От, тому є що над чим подумати. І там, і там класні рослини, але гортензії тут пишніші, трошки дорожчі, ну не трошки, а так на порядок, але в принципі є за що. От, тому, але вибору набагато більше гортензії тут, тому я хотіла саме тут і вибрати. Ну, в принципі, бачу, що вони всі класні, тому, може, можна якось, я зараз подивлюсь, оформити онлайн замовлення і чекати його. Я вже думала купити, і щоб завтра купили ж тую одну, і я вже думала, може, подзвонити <laughs> тому садівнику, щоб приїхав все разом, посадив мені. Але ні, Євочка, ти мені не дала купити гортензії, доведеться мамі барбариса самій садити. Я вже хотіла розслабитись. Так, сьогодні в мене посилочка мейкап. Покажу, що замовила. Так, перше це палетка тіней, яку мені порадила візажистка, у якої я зараз навчаюсь. Мені залишився один останній урок. Але це палетка якраз, яку вона мені хотіла порадити якраз для другого уроку, для такого святкового макіяжу, тому що з моєї палетки там виходив тільки один варіант, ну, саме святкового. І мені той колір, якщо чесно, такий, типу, основний, він мені не дуже сподобався, і вона мені порадила цієї ж фірми, яку я використовую, тільки от іншу. Вона така якась новорічна. От, там я ще побачила, що є ще одна цікава палетка, я, напевно, її пізніше теж придбаю. Тут дуже цікаві кольори. І, якщо чесно, я навіть хочу ось такий. Це для мене дуже незвично, що я таке хочу, але хочу спробувати. Якраз можу зробити домашнє завдання. Це рум'яна. Мої рум'яна трошки такі бліднуваті. Якщо їх використовувати просто на тональний крем, на пудру, то вони гарно виглядають, але якщо користуватися ще скульптором, то трошки вони там якби не видно. То вона мені порадила ось такі. Це п'ятий номер. Здається, п'ятий, якщо не помиляюсь.
Мають бути гарно. Да, прикольні. Такі роси, ну, та, мені подобається. Такі невагомі. Ну, ви на камері не побачите, звісно. Але гарно, гарно, мені сподобалось. Клас. Ну, зроблю макіяж, ще спробую. Так, і основне моє замовлення – це парафінотерапія. Бо я вже, якщо чесно, трошки... У мене з руками прям дуже великі проблеми зі шкірою, дуже суха шкіра, і я хочу якось покращити її стан. Так, а що це я? Там було дві. Так, чекайте. Доклацалась і замовила дві штуки. Ай, ну, буде мамі тоді. <laughs> Боже, ну я, звісно, а ну в чеку теж так? А як це я замовила дві штуки і не помітила? Крем-маска. Да, дві штуки. Ну, воно недороге, тому я і не помітила. <laughs> Я, звісно, в шокі з себе. Але то ладно. Словом, у мене від цієї фірми є скраб парафінотерапії. Я б хотіла вже цілу лінійку мати. Тобто там треба спочатку скраб, який у мене є, потім крем-маску, потім ось це, потім засунути все. От я якраз купила ось такі пакетики. Ну, я думаю, можна звичайні кульочки, але в мене, ну, кульочків взагалі ніколи немає вдома. Тому я купила пакетики спеціальні і рукавички. Отак сидите 20 хвилин, потім це, здається, змивається все, і крем для рук. Я вирішила повний цикл цей взяти, тому що той скраб, який у мене є, мені дуже сподобався, то я думаю, візьму їхню серію і все-все спробую. Ну, це, звісно, прикол, що я замовила два оцих холодних парафінів. Це, звісно, да. Так, ну, я спробую і скажу, як ефект, але думаю, що ефект буде класний. Я взяла руки і ноги. Ось теж. І ножки. Ось так виглядає. Там пакетики також для ніг і для рук. Ось так. І сидіти треба.
У мене взагалі <clears throat> вся шкіра суха, треба зволожувати постійно. І обличчя, і тіло. І ось так. <clears throat> Прикол. В шоці з себе, якщо чесно. Так, і тут якийсь подарунок мені був. Ой, що це? Зволожуючий бальзам для губ. О, мені якраз треба. Мій улов без Єви. Ось така шикарнюча туя. Ой, де там є оця джантар. І 6 гортензій лаймових. Я не захотіла брати якихось прям супер яскравих кольорів. Мені здається, там треба щось таке більш-менш нейтральне. І на куточок до барбарисів, які я вчора купила, все ж таки не змогла заснути, <laughs> коли вчора просто бачила цю красуню і все ж таки купила її. Тож поїде зі мною сьогодні.
Також заїхала в Епіцентр. Тут ось вони наробили в садовому центрі ось такі композиції. Вирішила вам зазняти. І познімала деякі ціни на рослини, але, звісно, в Епіцентрі дуже високі ціни, особливо на туї. Ось туя, яку ми купили, і до того ж вона у нас вища, а тут ціна в 2 рази, навіть більше, ніж 2 рази <laughs> за ту, що ми купували. Але ось, наприклад, самшити ціна плюс-мінус однакова, але вони у них якісь такі, мені самі самшити <laughs> не сподобались. В садових центрах вони яскравіші, пишніші, якісь, як на вигляд, навіть здоровіші.
Так, що я взяла в Епіцентрі? Це ось такі добрива для моїх рослинок. Мені садівник сказав обов'язково підкормити туї, які я посадила. Так само взяла вже і для гортензій, які я купила, теж підкормити там. Там можна і при посадці, але я думаю, я не буду. Але вже потім як підкормка. І ось такий укорінювач, ось такий. Думаю, що нормально. Купила 7 пакетиків, думаю, мені вистачить на все. І купила ось такий торф кислий для рододендронів моїх. І чоловіку ось такі штучки, ну і мені теж <laughs> трошки задобрити за мої всі покупки.
Ну, звісно, ще треба посадити. Ну і ще купила ось такий реаніматор для кімнатних рослин. Але ще треба буде мені все ж таки з'їздити і докупити землю для кімнатних рослин і попересаджувати те, що в мене є. Реанімувати цей коротше, підлікувати мої рослини після Саліма. Тому що реально він таке щось натворив, що <laughs> я навіть не знаю, чи саджати додому рослини. Так, словом, я вже їду, треба готувати вечерю. Бігом додому.